Вітаю, шановне панство. Знайшов таку гілочку, не дуже товсту, не дуже цупку, із сливи. Тож хочу її розпиляти, бо останнім часом щось пиляю, воно все одне трухляве і трухляве. Ну, це наче подає ознаки того, що це в нормальному стані. Вона тут є сучечки, але вони незначні. Будемо надіятися, що вона буде дуже гарна. Тож давайте її розпиляємо. Гілочка невелика, але гляньте, яка вона гарненька, яка в неї серцевина гарна. Вона темно, не знаю, наскільки передає камера, але вона такого, десь ближче навіть до червоного дерева. І заболонь. То хоч гілочка і не дуже цупка і велика, але дуже гарно виглядає. Малесенькі сучечки є по ній. То мені подобається таке. Розпилялося дуже легко. На щастя, хоча зараз з напругою трошки біда. Є просадка по одній фазі. Але щось робимо. Але в моїй майстерні холодно, обігрів тут не передбачений аж ніяк. І зробити його на швидкоруч не вийде. Тож можемо робити тільки щось незначне, але ж не сидіти склавши руки. Тож дякую вам за перегляд. Вподобаєчку мені тицніть. Буду радий вас бачити на своєму каналі і буду радий бачити в нових зустрічах. Всього найкращого.